У назві якої цукерки відчувається холод?
М'ятні, Хілс.
<laughs> Ні. Які вони є?
Ну, то солодкі, карамель, шоколадні є цукерки.
Є шоколадні, є.
Я не знаю.
Є чупа-чупси, так? Любиш чупа-чупси?
Чупа-чупс? Ну, є таке.
Є.
Ні, не люблю. Не знаю я. Не знаю, як.
Давай думати.
Ну, Хілс, я тільки Хілс.
Ні. У назві якої цукерки відчувається холод? Там, я не знаю.
Холодець.
<laughs> Є така цукерка холодець.
Там цукерка. Ну там холод, холодець.
Ні-ні-ні. Але
Яка цукерка, боже мой.
подумай.
Дюшес. Ну то не холод.
Добре, а які ще?
Ну там м'ятні цукерки є.
Ні, але це не вм'ять, ну, м'ята, м'ята, слово м'ята. Відчувається там холод?
Ну то все, я тупа, давай інше.
Є.
Шоколадні, жувальні, сосальні є.
Є. Сосальні, які це сосальні?
Сосалки.
Які сосалки?
Ну, такі.
Добре, як замінити слово сосалка?
<laughs> Давалка.
Така давалка. А ви напишіть їй правильну відповідь в коментарях.